Мамочки, дякую вам! Всім мамулькам цілої України і цілого світу слава! У нас останнім часом появилася така штука, що треба вертатися до українського фольклору, тому що самі розумієте, що то ті корені нічим не заміниш. То завжди кричали «Натаха» зала. Ну, сам розумієш, що зараз Натаху заспіваєш і років 15 в Луцьк не приїдеш. Нафіга то треба? Ну, є прекрасний жанр сороміцькі коломийки, причому вони дозволяють вживати деякі гострі слова навіть при дітях. Якщо ті слова мають зміст, то я думаю, що батьки будуть прощати абсолютно. І тому кожна сороміцька коломийка пишеться рівно під той момент, коли ти її маєш заспівати. І тільки що півгодини назад зі стаканом пива на коліні появилася на світ оця от художньо-поетична музична тема. Но без вас тут нічого не буде. Нічого не буде. Я от думаю тільки, який перший куплет. Той про стіну чи той легший? Про стіну? Легший? Я думаю, що про стіну. Дякую, що підсказав. Давай, коротше, Льоха починає, а я вам скажу, що підспівати. Поки в Луцьку у Порт-Сіті Скрябін виступає, під кремльовською стіною Вова Путін срає. Тихо, тихо. То ж, ні, то ще не тут. Тепер я кажу далі. Обана, ви всі, зашибісь. Давай, три, чотири. Обана. Я почув букву Є. У мене музичний слух, я, звісно, вже глухий на одну вухо, але почув, звідти пішло Є. Я вам скажу, що зашибісь. Давай ще разок. Обана. Льоха, поїхали. Нам зараз лопатою дадуть по балді тут. Обана. Наливай, кохана, хто у Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана. Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай. Стоп. Не нервуйся, Вадик. Хто не з... Обана. Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Оп! Давай, Луцьк, зажигай! Я мушу читати, бо ще не помню. Браво! Всі танцюють і співають, і хлопи, і баби, аж у Ківерцях в болоті поздихали жаби. Обана! Наливай, кохана, хто у Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, Хто не з нами, той нехай! Рулим, рулим! Боже, браво, Луцьк, бомба! Так, тихо, тепер ти грай, ви всі мовчите. Бо він зараз про гальорку буде. Пацани, гальорочка помахала руками. Зараз буде про вас куплет, я там давно за вами дивлюся. Слухаємо уважно. Дітям закрийте вуха. Закрийте вуха дітям. Хто має зимову шапку? Оділи дітям шапку. І маску сварщика оділи. Братику, закрий, закрий, бо совість не дозволяє. Пацани, а ви слухайте. На гальорці пацани заливають сливу і ригають на сусіда, щоб було красиво. Обана! Наливай, кохана, хто у Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай! Браво! Пісня фактично про Путіна, да? Пішов ти, Вовчик! У Порт-Сіті в магазині куплю собі м'ячик, подарую своїй жінці, нехай собі скаче. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай! Ляг, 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 гайда, гайда! Газу! Дівчата, руки, ноги, руки, ноги! Хто в Порт-Сіті не заходить, то є темні люди, какають попід корчами більше за верблюда. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Баба! Газу, газу! Тихо, зараз граємо, тихо, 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 зараз граємо тихо. Льоха грає сам. А тут в залі тако, ти грай, грай. Гальорка, помогай! Волинь, ставай на роги, кульмінація!
На сьогодні на Волині гарно так зустріли, що із радості такої ноги ми побрили. Опана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Опана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. І ще раз. Обана! Наливай, кохана, той, хто в Луцьку зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Газу! Владик! Оп, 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 оп! І зараз ще разок, щоб всі поняли, що то правда. Заливай, кохана, той, хто в Луцьку. Тихо, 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 тихо. Тихо, давай спочатку шепотом. Тихо. Вони всі нервуються, розумієш? Ну так як наркотик, боже, всі, знаєш, всі кричать, всі махають. Давай такого. Вадик, тихенько. Давай з мідляка на бистряк. Готовий? Давай, три, чотири. Опана! Я вам говорю точно, що зашибісь. Там вже люди поняли, що зашибісь. Думають, нафіга ми тут квартиру купили? Зашибісь. Наливай, кохана, хто в Порт Сіті зажигає, нині буде п'яний. Обана! Пиво, водка, раки, хто не з нами, то нехай йде собі до сраки. Опа! Газу! Дякую! Брат, я радий, що тобі скільки, 12 років, так? Скільки, 11? А, то вже можна. Ліпше від мене, ніж від якогось козла на вулиці, скажи. Я дякую тій землі, що ростить таких людей, як ті дерева, які їдеш по дорозі і дивишся, цвітуть, зеленіють, засихають для того, щоб знов зимою стати красивими білими, так? І так само ми. Зовні змінюємося, а всередині маємо лишатися точно такими самими, як нині. І дай Бог, щоб років через 40 ми навіть не пам'ятали про ту біду, яка висить над нами сьогодні. Окей!
Ви мусите то знати. І руки підняти в небо, і нікого не боятися. Люди! Слава Україні! Здається, що тут було, коли в руках тримаю. Нам було абсолютно, не маючи нічого. За гроші не купити тільки час. Він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Я люблю тих людей з Волині. Люди! Старі фотографії на стіл. Я дякую. Дитячі історії смішні. Що, що? Браво! Справжнім друзям не забудь подзвони. Добре чи зле з тобою завжди.